Ти щось малюєш? О, яке воно гарне! Може, намалюєш мені щось? А? Ну тобі ж не важко. Ну що ж там, раз, два і готово.
No, God! No, God, please, no! No!
Це був класичний приклад художньої бісячки. Думаєте, це все? Якби ж! Список речей, які дратують художників, насправді величезний. Щоб не бути голослівною, я передам слово колегам за цехом.
Всім привіт! Мене звуть Ліза, і я вже більше 2 років працюю художником на фултаймі. І ось мій ютуб і телеграм-канали. Буду дуже рада, якщо ви завітаєте до мене у гості. Сьогодні у цьому відео я хочу розповісти вам, що бісить саме мене у малюванні. І перше – це знецінення у суспільстві, а також заниження цін на свої роботи. Я пам'ятаю, як колись розмовляла зі своєю знайомою, і вона сказала мені, що «Та що там ти малюєш, це ж все комп'ютер робить. От якщо б ти малювала на бумазі, ото інша справа». При тому, що я малюю на бумазі. <laughs> І це як з шиттям, що якщо ти шиєш руками, оце праця, а якщо ти шиєш з машинкою, то за тебе по факту вона все і робить. І коли я показала speedpaint, тобто процес малювання на планшеті записаний, людина свою думку не змінила. Тому я б хотіла розібратися, якими факторами викликано знецінення художників у суспільстві. І перше, це, звичайно, непорозуміння. Не всі люди можуть розуміти і оцінювати мистецтво, і саме це впливає на їхню оцінку художників. Багато хто вважає, що малювання – це дуже просто і будь-яка людина може це зробити самостійно. Але питання, <laughs> чи зробить вона це якісно? Друге – це стереотипи. Деякі люди також можуть мати в голові стереотипи щодо художників, розглядаючи їхню діяльність як непрактичну або несерйозну. І з цього походить третій пункт, і це відсутність видимих результатів. У нашому світі, де вимагається конкретний і матеріальний результат, художня творчість може здаватись менш значимою або менш корисною. Типу, а що там такого в твоїх малюнках, яка з них практична користь? На жаль, багато хто з нас чув це від батьків або від своїх близьких друзів. І наша самоцінність тим часом така вш. І четверте – це економічні чинники. Часто галузь мистецтва може бути фінансово невигідною, що спричиняє недооцінку вартості художньої роботи. Зізнайтесь, ви ж теж колись ставили, або може і досі ставите, занижені ціни на свої роботи, тому що попит дуже маленький. Але насправді це не зовсім так. Потрібно просто знайти комфортну для вас платформу і зайнятися веденням на ній свого аккаунту, тому що зазвичай З цим трошки треба повозитись. Художники часто можуть стикатися з викликами у суспільному сприйнятті, але слід пам'ятати і про те, що існують люди, які цінують і розуміють важливість нашої творчості у культурі і у суспільстві. І друге, що мене бісить, це порівняння себе з іншими і заниження самоцінності через це. Чи замислювались ви над тим, наскільки часто ви порівнюєте себе з іншими митцями? Це може виникати через бажання вдосконалитись і поліпшити свій скіл, збільшити надивленість або здобути визнання як художник. Але дуже часто ми перегибаємо палку, і здорове порівняння перетікає у дуже сильну самокритику, що завдає більше шкоди, аніж допомагає. Щоб перестати порівнювати себе з іншими художниками, по-перше, спробуйте визначити свої власні цілі і сфокусуйтесь на особистому розвитку. Розробіть конкретні цілі для власного розвитку, не орієнтуючись на досягнення інших. У кожного з нас свій шлях, тому недоцільно порівнювати себе з іншим, на кшталт він в 25 років арт-лід в якійсь там крупній суперкласній конторі, а я лише джун. Ми зазвичай не знаємо, через що пройшла людина, з якою ми себе порівнюємо, тому я раджу вам порівнювати лише себе вчорашнього і себе сьогоднішнього. Друге, це розглядайте порівняння як натхнення, аніж конкуренцію. Подивіться на роботи інших художників як на джерело натхнення, а не як оцінку свого власного успіху. Підмічайте цікаві деталі в роботах інших. Оцінюйте техніку малювання. Це дасть вам набагато більше користі, аніж безцільне порівняння. Третє, працюйте над прийняттям себе, тому що кожен художник має унікальний стиль та шлях розвитку. Просто нарешті прийміть свою творчість з повагою. І на крайній варіант обмежте час, проведений у соціальних мережах, тому що якщо вони викликають у вас безглузде бажання постійно порівнювати себе з іншими і страждати через це, краще просто закрийте їх і зосередьтесь на власному творчому процесі. Нехай ваша художня діяльність буде особистим виразом, а не постійним змаганням з кимось. Якщо вам було цікаво послухати мене, ви можете перейти на мій YouTube канал і подивитись інші відео. А я дякую, що ви були зі мною, і передаю слово наступному художнику.
Чому так складно, Боже, дай мені сил. Дубль 3, вже третій раз кажу. Привіт, мене звати Нік, я маю канал про малювання den shaylar. І я ледь зміг згадати, що мене бісило за все моє малювання. Перше, про що я хочу розповісти, це моє перекривляння Це перекривляння мого нікнейму. Або коли мене родичі кликали моїм нікнеймом. Про перше, я швиденько перечислю, як люди читали мій нікнейм, але перед цим нагадаю, що він читається як den shaylar. І наголос на А першу. Я не ображаюся, якщо ви будете перекривлювати мій нікнейм, я не ображуся, все ок, просто можу написати, що треба по-іншому наголос казати. Нічого страшного. Все норм. А от вже друге, це вже став мій другий тригер від родичів, коли я розмовляю з ними в онлайні, або до них приїжджаю, то ледь не кожен раз, хоча б та й одна тітка назве мене Деном Шай. Або намагатиметься якось вимовити повне прізвище Дена. Я завжди кажу, що це не моє ім'я, це ім'я мого персонажа. Але це все рівно продовжується. Друга тема – малюнки в традишці яскравіший за цифру. Ось цей от малюнок. Це луг в селі. Малював олівчиками з Мінісо і показую усім цей малюнок. Це 20-й рік, до речі. Ну і показав тітці, на яку типу рівнявся в плані малювання. І вона каже, що ну, їй теж подобається, але це виглядає як яскравіше за те, що в тебе в інсті. Ну, це як я зміг згадати. Мене це прям вибісило. Бо, об'єктивно кажучи, ось це не може бути яскравіше за ось це. І після цього я почав малювати свої малюнки от такими термоядерними. Дякую. Друга тема з тією ж тіткою, яку я назвав 15 хвилин. Про срач, ну, я вже сказав, з тими ж родичками у 20-му році, який вже... Коротше, ще довго буду згадувати, 20-й рік. Я малював ось цей арт. Я не можу точно згадати, як саме був цей діалог. Стався діалог, але не можу точно згадати плюс-мінус, що там як було. Тому Ти все за 15 хвилин намалюєш. Типу, таке було. Ну, і мене це вибісило і образило. Тому що я насправді витрачаю не 15 хвилин, а ну, на один арт, а десь годину, може навіть 2 дні можу малювати один арт. Це, ну, дивлячись від складності. Але плюс-мінус годину так точно. Ну, і той арт був для мене на той момент доволі складним, тому що там, типу, як динамічна поза, хоча не дуже і динамічна. І тоді 16-річному мені здалося, ніби мене просто знецінили. Але так, я можу намалювати щось за 15 хвилин, але це через величезну роботу. У мене цілий ящик тих скетчбуків, і навіть не закінчено. Ну і, типу, я не закінчую на одному місці. Ну, тобто, ви можете порівняти навіть ось цей от арт з фіолетовою людиною. І ось це, хоча ви не дуже добре бачите.
Тож, як бачите, я вам не набрехала, і художніх бісячок справді дуже багато. А зараз я хочу розповісти про те, що бісить особисто мене. Я художниця, яка переважно працює у традішці, тому що в фотошопі не знає, як працювати. І я люблю або графічні роботи, або роботи в мішаній техніці. І знаєте, що мене бісить? Мене бісить, коли традиційні матеріали перетворюються у величезну купу. Мене дратує те, скільки місця вони займають. Уявіть собі таку ситуацію. Вам потрібно намалювати картинку. Для цього вам потрібні, нехай, маркери, лайнери, олівці, можливо, деякі ручки. І для того, щоб виконати манюсінький артик у скетчбуці, ви берете все ось це маркерство, лайнерство, ручківство і обкладаєтеся ним, як дракон своїм золотом. Але проблема вашого золота в тому, що воно незручне у використанні. Мене дуже дратує, коли потрібно взяти якийсь маркер і до нього дотягнутися, потім олівець і його знайти, потім ручку, і ти намагаєшся організувати якийсь робочий простір, щоб все було гарно і на своїх місцях, але в процесі роботи це не виходить ніколи в жодному разі. Можливо, в теорії, якщо у вас є достатньо місця або своя власна студія, ви можете дуже кайфово організувати собі різні полички, ще якусь дичину і мати все класно під рукою, навіть коли ви працюєте. Але це не мій кейс. І тому процес виконання традиційної повноцінки мене бісить. Другий момент. Якщо ви традиційний художник, ваші руки зазвичай виглядають ось так, в кращому випадку. В гіршому це щось таке. Боже, мені це змивати. Але навіть це не найгірший варіант, який можна уявити, тому що замість вашої руки завжди може бути арт на замовлення. Особисто я мала таку ситуацію, коли мені потрібно було виконати ілюстрацію чорною ручкою, і все було добре, допоки чорна ручка не вирішила влаштувати мені вінницький фонтан.
Йой!
Ну як так?
Наступна ситуація, як бачите, це несподівані плями всюди. Особливо, якщо ви працюєте з фарбами. Останній пункт на сьогодні – це розвінчання романтики малювання на дворі, оскільки іноді для того, щоб дістатися до гарного місця, вам потрібно йти через болото. Але це місце виявляється затопленим, і тоді ви йдете кудись в альтернативну місцину, а там вас чекає вітрюган, і ви не можете навіть втримати скетчбука. Будемо завершувати. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вийшло кумедним. Якщо деякі речі вам відгукнулися, напишіть в коментарях. Звісно, ми не могли охопити усі теми, і якщо у вас є ще ідеї про художні бісячки, коментарі знову ж таки відкриті. Обов'язково підпишіться на всіх митців, які брали участь у цьому відео, вони надзвичайно круті і роблять дуже годний контент на Ютубі. Всі посилання будуть в описі під цим відео. А ми з вами побачимося у наступних відео, не губіться та до швидких зустрічей!